Президентка Європейської комісії Ур... Урсула фон дер Ляєн назвала головним пріоритетом погодження усіма 27 країнами-членами Європейського союзу рішення про створення українського фонду і що, що важливо, на перспективу роботи. Зараз Європейська комісія готує альтернативний пакет допомоги Україні на випадок, якщо в ході саміту 1 лютого країнам Євросоюзу не вдасться затвердити чотирирічну програму підтримки України на суму 50 мільярдів євро. У свою чергу бельгійський прем'єр висловив надію на те, що програму на 50 мільярдів євро допомоги для України вдасться узгодити без проблем. Ми нарешті повинні припинити припинити Знаєте, оце чекати щось просити, і так далі. Ми повинні зрозуміти, що в країні є ресурси, які повинні спрямовуватись на виробництво власної зброї. Американці вже відкрито говорять так. Що робіть свою зброю, от там були заяви держдепу і все інше. Чому тому, що а, а, ну, прахачі постійні, коли ну, люди ще серйозні знають, що є можливості, вони набридають, ви повинні розуміти. Знаєте, от приклад завжди приводжу. От ви, наприклад, йдете в продовольчий магазин, до вас підходить. Ну, ви бачите, чоловік, достатньо там не інвалід, руки, ноги на місці, все інше, гарно вдягнений, і просить у вас гроші на хліб, що ви в більшості випадків говорите? Я саме у мене я вам так скажу на хліб не просили. В мене просили колись квиток купити до Симферополя. Це було ще е, до е, навіть до 2014 року. І я вам скажу чесно, я людині в людина абсолютно от красиво стильно одягнута. Там якусь історію. Я не пам'ятаю, куди я прямував, але але я йому купив квиток, е, і він божився, що він мені на наступний день напише подякувального листа But і. Да, eh, ну, я говорю про ні, ні, я про кажу, і, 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 я, я я кажу, Буде і все. І ясно, ясна, ясна діло, що ніхто мені нічого не написав і не повернув. З тих Ой. з тих пір я нікому нічого не даю. Ну, питання не в тому, питання в тому, що в більшість випадках говорять іди, працюй там, да mm -hmm. і заробляй собі гру. No. от і так захід нас дивиться. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. От коли ми вражаємося на трампістів, що вони говорять, що а, чому вони переводите на економіку на військові рейки? І а, якщо вони переводите економіку на військові рейки, то вам війна значить не потрібна. Тоді питання, чому вона повинна більше потрібна, платникам податків Сполучених Штатів Америки, вони достатньо грубо Поговорить взагалі, як побудований захід, чого ми не розуміємо. Тому ми повинні в першу чергу показувати результати у власному виробництві зброї, ось що ми повинні розуміти. Я вас запевняю: тоді все будуть давати. Тому що захід побудований на таких принципах: ти сам собі допомагаєш і тобі допомагають, ти сам собі не допомагаєш, і тобі не допомагають. Чому? Тому що інвестують в хижаків, які спроможні вирішувати пр проблеми і питання. А не тих, хто постійно не просить. Коли ти постійно просиш, тим більше коли є можливості. Вони ж знають. Що у нас є база велика, два центри ракетнобудування, так, наприклад, якщо говорити про ракети, профільні вузи і так далі. І коли ти постійно просиш, вони будуть говорити: ну ну може бути, і так далі. Тим більше ви повинні зрозуміти, тауросами не дадуть можливості бити по території Російської Федерації. Ми це чітко і ясно повинні зрозуміти, що. Ймовірні, що вони нададуть можливість використовувати свою зброю по території Росії досить мала, я б сказав, приблизно нульова. Є ну теоретично можливо це станеться, але в тільки в єдиному, мабуть, випадку, коли вони будуть упевнені, що у Росії немає ядерної зброї, вона вже не працює, але зараз ніхто перевіряти не буде. Тому ми повинні увесь свій ресурс, в тому числі там з вашого боку, все інше, спрямовувати, щоб влада інвестувала в виробництво власної зброї, коли ми будемо більш-менш незалежні у цих питаннях, так щоб знаєте. Там Шольц дай Таурус, автой дай Таурус, і там дрони і так далі Ну так світ серйозно не працює Західні країни хочуть бачити серйозного серйозних партнерів так і тому тут більше питання до пана Шмигаля де наші ракети, які повинні був організовувати виробництво. От в чому проблема до пана Камишина, який досі не прописав нормативку для того, щоб ресурси були в країні вже норм бо працювала промисловість. До національного банку, який може забезпечувати разом з Мінфіном контрольовані емісії в конкретно в розвиток виробництва і так далі. Вони можуть робити все, що завгодно до 10 мільярдів доларів спокійно. Не можуть адрекувати, тому що якщо ми будемо задавати більше владі питань, то пане Шмигаля взагалі питання, де. Вирішене питання з оподаткуванням прибутку підприємств ВПК. так. Чому у нас досі не засекречена інформація? От я на цензорі нещодавно бачив інформацію, досі не засекречена інформація щодо того, де розташовані підприємства ПК, ну, це і от, так от ми так тільки, тільки тільки що за Лесім Гетьма говорила. да. ні, розуміти, так от коли ми будемо самі оцепитувати uh -huh. питання, uh -huh. питання Таурісів не буде стояти. Uh -huh. Вони будуть ці бігти, нам дати це, тому що вони бачать, що по перше, ми без їхніх таурисів можемо битися. І будуть сувати, що візьміть нашу зброю, щоб просто прорекламувати. Ми тільки, ми, бої, тільки, ми тільки за за таку сильну позицію. Дивіться, яка штука. Значить, сьогодні буквально та стало відомо, що Шарль Мишель буде балотуватися до Європарламенту, і гіпотетично та головою ради Європи може стати Віктор Орбан, принаймні тимчасово через те, що саме в той час Угорщина. Головуватиме та у цьому представницькому органові, от така от історія, що скажете, і найголовніше, чи якщо ось ця перспектива буде наявною, наскільки це може загрожувати консолідації європейських гравців та політичних щодо підтримки України? Ну, після історії того, як Іран чолі раду справ людини воон, я взагалі нічого не дивуюся. Принаймні, в ну в даному випадку тут більше йдеться про і ротаційний принцип. Там кожна країна, яка входить в Євросоюз, має Відповідний, ну, там, квоти має відповідно там, обіймати деякі посади і так далі. Ну, я Тут особливо нічого не очікую. Такого знаєте, що завтра почнуть Україні припиняти допомогу і так далі. Все ж таки, Угорщина це одна з країн. Так, раз. По-друге, пан Орбан в дійсності, якщо придивитися, досить хитрувати себе поводить, він намагається не проходити через такі відверто червоні лінії. Він може десь там сказати. І взагалі, якщо придивитися, він більше говорить в дійсності, що робить. Він може там припинити десь деякий час заблокувати допомогу. Потім він починає. Вибувати собі кошти. Потім, я думаю, взагалі він був одним з винахідників нового терміну дипломатичного угорське голосування. Це коли, ну, начебто, по цьому, по регламенту от щодо кандидатства України в ЄС там повинні всі бути країни. Ну Орбан взяв і вийшов. Так і начебто і не погодився, а начебто, в принципі, і не і не зупинив це рішення, тому ми повинні розуміти, що все ж таки Угорщина це одна з країн не дуже велика, може може зробити в дійсності якісь речі, але я сумніваюся, що це будуть настільки критичні прямо зараз.